Вода у річках Сейм та Десна не містить перевищення хімічних і високотоксичних компонентів. Виявлені забруднення органічного походження про таке повідомляють у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Водночас в окремих районах Київської, Сумської та Чернігівської областей жителям заборонили брати воду з цих річок для технічних потреб: ловити рибу та купатися. Нагадаю, з 14 серпня на річці Сейм спостерігають масштабне забруднення водойми. У річці масове генер... Риба. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. І сьогодні щодо забруднення води збиралася комісія з питань екобезпеки та надзвичайних ситуацій. Про результати зараз дізнаємося від Руслана Стрільця, міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Я вас вітаю, пане Руслане. Слава Україні! Героям слава вітаю вас. Отже, поділіться нам висновками комісії державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Забруднені наскільки річки Сейм та Десна? Ну, дійсно, сьогодні о 16-й годині відбулося засідання державної комісії ТЕПТНС. Я хочу нагадати, що до цього збиралися регіональні комісії Сумської, Чернігівської областей, Київської області. Які теж намагалися вжити певних заходів, але вийшло так, що за дорученням прем'єр-міністра все таки зібралася державна комісія прийнято низку рішень, були долучені всі абсолютно державні органи, які сьогодні не мають свої завдання в рамках того, щоб ліквідувати цю надзвичайну ситуацію. За результатами засідання було доручено зокрема держекоінспекції Держводагентству а також Чернігівський та Київським обласним військовим адміністраціям разом з нами здійснити певні заходи щодо абсорбції тих забруднюючих речовин, які фактично виявлені у річках, тобто знайти такий спосіб, такий абсорбент, який зміг би мінімізувати вплив на навколишнє середовище і покращити якість води. Хочу сказати, що сьогодні, о сьомій ранку, були відібрані ще одні аналізи, які відповідно проведені досліди, і знайден той коагулянт, який може. Дійсно ефективно сьогодні справитися з цією ситуацією. Наступне питання, яке було в фокусі, це питання збирання тієї риби, яка викинулася на берег. Для того щоб не погіршити санітарно епідеміологічну ситуацію. Відповідно, теж Держекоінспекція, державна служба з надзвичайних ситуацій, держпродспоживслужба, Держрибагентство сьогодні працюють продовжують працювати над тим, щоб зібрати. Ту рибу, яка є на берегах, або в річці мертва риба, хочу сказати, що за попередній тиждень більше 10 тонн риби зібрали в Сумській області. І станом на зараз трошки більше двох тонн зібрали в Чернігівській області. Наступне питання це запобігти тому, щоб мертва риба рухалася нижче за течією. Для цього встановлені вже фактично рубежі, такі сітки, бар'єри для того, щоб ця риба не йшла нижче за течею. Всі ці заходи мають бути проведені максимально швидко для того, щоб протягом тижня ми з своїми спостереженнями вже оцінили ефективність таких заходів, тому що фактично застосування коагулянта… Як ну в такій нестандартній ситуації воно буде потребувати досліджень, і ми маємо щоденно сьогодні, маємо посилений моніторинг і ми маємо щоденно подивитися, як це вплине. Фахівці запевняють, що це спрацює, але тим не менше, ми маємо бути в цьому певні для цього сьогодні. Працюють абсолютно всі державні органи, пане міністра. А чи є загроза для питного водопостачання в Чернігівській, Сумській і Київській областях? Загрози питному водопостачанню наразі немає. Ми робимо все для того, щоб його і не було. Цієї загрози. Питні водозабори на річці Сейм та Десна вони фактично відсутні в межах Чернігівської та Сумської області. Маємо надію на те, що те, що сьогодні затверджено на комісії державній комісії, тептенці спрацює, і відповідно до Київської області ця пляма вже не дойде. Тому впевнений в тому, що ми маємо не допустити будь-яких навіть ризиків щодо потрапляння забруднюючих речовин у питні водозабори. Тобто, можна сказати, що немає перевищення хімічних і високотоксичних компонентів? Е Дивіться, навіть в тому місці, де ми маємо сьогодні забруднення, ми не говоримо про хімічні або високотоксичні компоненти в принципі. Тому що забруднення, яке сьогодні є, це органіка. Органіка не є хімічним, хімічними якимись сполуками. І знов таки, що стосується якості води, то якість води моніториться в незалежності, чи є забруднення, чи немає. Щороку проводяться. Сотні тисяч аналізів по всій території країни вони є в вільному доступі на нашому застосунку. Яко їх можна подивитись і оцінити те забруднення, яке ми сьогодні маємо. Це органіка, відповідно це запобігає насичення водою киснем, і в результаті ми маємо з вами сьогодні мор риби. Тому ще раз скажу, що розуміємо, що з цим робити. Фахівці працюють з нами, науковці впевнені, що це буде ліквідовано, пане міністре. Я вам дякую за роз'яснення і за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.